Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія розв'язала війну на сході України. А в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Столиця України Київ протягом довгих століть був центром європейської культури. Тут процвітала освіта, мистецтво та науки, а українці щедро ділилися цим з усім світом. Під час війни велику кількість вулиць, будинків та шкіл було пошкоджено чи повністю зруйновано. Більш як мільйону киян довелося покинути рідне місто у пошуках безпеки. Ті ж, хто залишився, вступали до лав місцевої оборони, ставали волонтерами та допомагали літнім людям та тваринкам. А наша героїчна армія захистила місто, здивувавши увесь світ своєю кмітливістю та хоробрістю. Ми віримо у світло після темряви, адже цьому вчить наша багата історія. Золоті ворота – один з відомих символів Києва. Вони збереглись з XI сторіччя, коли тут була Київська Русь. У ті часи тут пролягав кордон міста. А Золоті ворота разом з високими валами та глибокими ровами захищали Київ від ворогів.
Вау!
І сьогодні Золоті ворота нагадують нам про ті героїчні часи. А це Софія Київська, ще одна пам'ятка, якій більше тисячі років, гордість столиці та об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Це найдавніший православний храм Східної Європи, а ще символ освіти та культури. Тут досі існує перша у Київській Русі бібліотека, де зберігаються багато стародавніх та унікальних книжок. Монумент Незалежності – найвищий пам'ятник в країні. Його висота аж 61 метр, як у 20-поверхівки. Цей монумент недарма настільки високий, адже шлях до свободи ніколи не буває коротким. Саме тут, на Майдані Незалежності, ми обрали спільне європейське майбутнє, дружбу та співпрацю з іншими народами, адже нам також є що запропонувати світу. І це не тільки історична спадщина, а й потужний голос сьогодення. Голос сучасної культури – Андріївський узвіз, улюблене місце художників, музикантів та інших митців.
Голос технічних досягнень. «Мрія» – найбільший літак у світі. Він символічно став жертвою першого дня війни. Мрія як літак, але не мрія народу України, а її неможливо знищити силою та агресією. А літак ми відбудуємо разом, як і кожну зруйновану вулицю та домівку. І наша мрія знову прикрашатиме собою небо та об'єднуватиме далекі міста і країни. А мрія про мир та добро обов'язково стане реальністю. Адже добро завжди перемагає.
Угу.